Ну і тепер основне. Які ж технічні бар'єри і рішення, які ми пропонуємо для усунення? З огляду на все, що проговорено, все, що написано, все, що досліджено, ми розуміємо, що насамперед заважає застаріла мережева інфраструктура. Технічно, морально. Є концепції, є стратегії. Ми доволі чимало уваги приділили цьому в другому томі, який стосується правових аспектів, з цими системними документами, концептуальними, стратегічними, власне, з основною нормативно-правовою базою можна ознайомитися. Але все одно розуміємо, що цього недостатньо, тому що факт залишається фактом, що темпи розвитку тих самих розумних мереж, вони не швидкі. І це, звісно, це стримує такий стрімкий масштабний розвиток розподіленої генерації. Низькі показники надійності розподільчих мереж, ну це очевидно, це випливає з попереднього. Тут технічні фахівці звертають увагу на радіальний принцип побудови мереж, низьковольтний. Далі, складність балансування сонячної і вітрової енергетики. Зараз дуже великі сподівання на те, що ця тенденція розвитку установок зберігання енергії, тобто ринку накопичення, вона все ж таки втілиться успішно в життя, реалізується, і це доволі ринок чекає на ці рішення і від законодавців, і від регулятора для того, щоб успішно втілювати промислові саме проєкти установок зберігання енергії в експлуатацію. Далі, тривале постачання імпортованого обладнання. Нагадаю, що особливо ми це відчули на початку повномасштабного вторгнення. З рахунок того, через те, що ми багато чого імпортуємо в цих проєктах, звісно, такі ризики не варто не враховувати, скажімо так. Ну і ризик дефіциту палива. На початку теж згадувала про те, що обстріли газової інфраструктури тривають, тому коли ми плануємо газову генерацію, треба чітко дивитися не лише на питання щодо дефіциту газу як палива, як такого, а ще і на цінову політику.